Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. Я думаю, з мого одягу зрозуміло, що в цьому відео буде щось пов'язане з Азією. А саме відгук на книгу «Шість багряних журавлів». Я дуже полюбляю історії про різні країни світу. І культура Азії не виключення. Так, королівство Кіато з цієї книги вигадане. Але тут поєднані фольклор і традиції Китаю та Японії. В книзі «Шість багряних журавлів» чудово відчувається азійська атмосфера. Свята, їжа, одяг, оповідки про богів. Ти ніби читаєш якусь східну казку. Читати про принцесу Шіорі дуже цікаво. Книга захоплює з перших сторінок. Спочатку все так затишно. У Шіорі чудове життя в палаці, а потім вона дізнається про таємницю її мачухи, яка є небезпечною чарівницею. Мачуха, щоби Шіорі мовчала, насилає на неї прокляття, а її шістьох братів перетворює на журавлів. Шіорі тепер не може розмовляти, тому що суть прокляття в тому, що від будь-якого слова, вимовленого Шіорі, помиратиме один її брат. Принцеса Шіорі опиняється в незнайомому їй місці, і їй тепер доводиться виживати самій, без служниць і батька, мазункою якого вона була. Такий сюжет дуже цікавий, коли принцеса стає звичайною людиною. Я дуже полюбляю такі історії, тому книга «Шість багряних журавлів» мені дуже сподобалася. В ній присутні магія і чари, дракони та пригоди. Письменниця так детально розписала мандри Шіорі, що я постійно дивувалася її майстерності та знань. Описи подорожі на човні, місцевостей та будівель. Все це заворожує, і ти починаєш хотіти теж відчути на собі цікаві пригоди. В цій книзі багато загадок, які головній героїні потрібно розгадати. Часто я не могла навіть прослідкувати за подіями.
В історії про принцесу Шіорі навіть є любовна лінія. Тому книга «Шість багряних журавлів» поєднує в собі багато різноманітних елементів сюжету. Принцесу з самого її дитинства посватили з княжичем північної країни. І їй це дуже докучало. Вона не хотіла виходити заміж за Такана, який видавався їй нудним. Але у принцеси та княжича виникне спільна пригода, яка поєднає їхні серця і дасть Шіорі зрозуміти, що вона помилялася стосовно Такана. Книга красива не тільки всередині, а й зовні. Ви тільки погляньте на цю суперобкладинку. Але ви ще не бачили саму книгу. На ній зображення золотом. З одного боку Шіорі, якою вона була до прокляття, а з іншого боку дівчина з мискою на голові, яка з'явилася в неї після прокляття мачухи. Обкладинки книги ідеально передають внутрішній світ самої історії. І вже з першого погляду на них зрозуміло, яка це прекрасна книга. Якщо ви полюбляєте культуру Азії, світлі та милі казки, то книга «Шість багряних журавлів» точно для вас.